Сьогодні хочу вам запропонувати духовну реконструкцію практики "Тіло Пуруші". Вона дасть вам можливість гармонізувати свій дух, душу і тіло. Рекомендується цю практику робити в сакральні священні дні, сонцестояння або рівнодення. Ви знаходитеся всередині цього трикутника, уявляєте себе і починаєте відчувати, як енергії йдуть вверх і вниз вздовж вашого хребта. В серці знаходиться джерело живої води. Все, чому ви віддаєте свою увагу, а отже свої емоції, почуття, оживає. Я втілення любові. Моє серце – ріка пам'яті, в мені голос пращурів і нащадків. Я в потоці Великого Духа. Відчуйте, як ви впевнено транслюєте Всесвіту свою любов. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу вам запропонувати духовну реконструкцію практики "Тіло Пуруші". Навіщо ця практика може знадобитися кожному з вас? Ну, в першу чергу, вона дасть вам можливість гармонізувати свій дух, душу і тіло у вібраціях першої людини космосу. Вже відео про Пурушу є на каналі Калина, і ви можете його прослухати, продивитися і більш детально для себе зрозуміти, хто такий Пуруша і навіщо його пам'ять активувати у своєму просторі як пам'яті Д Н К на рівні тіла, так і пам'яті вашого духу.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Рекомендується цю практику робити в сакральні священні дні, сонцестояння або рівнодення. Ви можете робити її, цю практику на повний місяць або на новоліття. Також на початку будь-якого нового етапу життя перед важливою новою справою, або взагалі, коли відчуваєте, що вам треба відновити контакт з вашим родом, як земним, так і космічним. Нагадаю, що Пуруша – це образ Всесвіту, який прийшов на землю і втілився для того, щоб проявився цей Всесвіт в матеріальній формі. Тож давайте з вами підготуємося, що нам потрібно буде для того, щоб зробити цю практику.
В першу чергу ви маєте знайти затишне місце, де вам ніхто не буде заважати. І в цьому місці ви е, маєте уявити два трикутники. Трикутник, який йде вершиною догори, і трикутник, який йде вершиною вниз. Чоловічий вершиною догори, жіночий вершиною вниз. Ці трикутники перетинаються між собою, а ви знаходитеся в центрі цих двох трикутників. Для того, щоб підсилити взаємодію з вогнем самого Пуруші як божества, ви можете запалити свічку, поставити поряд з собою стакан води або робити цю практику поряд з водоймою на природі. Цим вона буде ще потужнішою. Далі ви уявляєте, що ви знаходитеся в центрі цього трикутника. Ми знаємо назву цих двох перетинаючихся трикутників як меркаба або тіло світла. Ви знаходитеся всередині цього трикутника, уявляєте себе і починаєте відчувати, як енергії йдуть вверх і вниз вздовж вашого хребта. Ви йдете за енергіями, які спускаєте з неба вниз, піднімаєте з землі вверх, рухаєтеся за допомогою глибокого усвідомленого дихання. Робимо декілька глибоких вдихів, декілька глибоких видихів, наповнюємось гармонією і спокоєм. Можете подумки проговорити наступну формулу. Я людина космічна, в мені небо, земля і душа. Я в єдності з родом і світлом. Як тільки ви відчули, що ви налаштувалися, ми переходимо до активації трикутника небесного. Тобто трикутник, який іде вершиною вгору, він символізує об'єднання духу через вогонь, натхнення, світло. Він дійсно піднімається вершиною вверх, і його, його основа десь приблизно на рівні грудей у вас знаходиться. Уявіть, що світло, яке знаходиться у вас над головою, воно втягується цим трикутником, розповсюджується на все ваше тіло, і проговоріть: «Я втілення духа.
В мені мудрість предків, моє бачення чисте, моя думка світла, я чую голос Всесвіту. Уявіть, як світло, яке спускається через верхній трикутник, заповнює вас, освітлює весь, весь ваш внутрішній простір, і ви стаєте проявом цього світла. Зафіксуйте цей стан. Далі ми починаємо працювати з трикутником, який йде вниз в землю. Він символізує тіло, землю, матерію і втілення тут духу, тобто матеріалізація форми. Він розташовується вниз від кореневої чакри вниз вершиною і піднімається своєю основою до грудної частини. Ви маєте стояти в стійкому положенні, якщо до цього ви могли сидіти або стояти, то зараз варто стати і розширити ноги на ширині стоп, для того, щоб ви могли на ширині плечей стояти впевнено, як наче ви вростаєте в землю, ви маєте уявити, що з ваших ніг просто йде коріння в землю, і ви просто втягуєте в себе через цей нижній трикутник, через це коріння енергію землі. Промовте: я тіло землі. Я стою на основі роду. Через мене діє сила природи. Я живу в тілі. Я шаную його. Моє тіло – храм духа. Пропустіть цю земну енергію в своє тіло. Відчуйте своє тіло, яке осяяне світлом духа, як воно впевнено стоїть на землі і наповнено світлом духа з верхнього трикутника. Тепер сконцентруйтеся на сердечному центрі. Середина вас – це вода, це ваша душа, це ваше серце, і, відповідно, це почуття, це пам'ять роду. І, відповідно, дві, два трикутники об'єднуються саме на рівні вашого серця. Покладіть будь-яку долоню на сердечний центр і уявіть, що в серці знаходиться джерело живої води. Все, чому ви віддаєте свою увагу, а отже свої емоції, почуття, оживає. І з вас просто тече ця вода, жива вода, наповнена світлом. Тримаючи руку на серці, промовте: «Я втілення любові.
Моє серце – ріка пам'яті, в мені голос пращурів і нащадків. Я в потоці великого духа. Відчуйте, як ваша душа сповнена потоком духа, як ви впевнено транслюєте Всесвіту свою любов. А тепер активуємо пурушу всередині себе. Для цього нам треба активувати всі стихії і згармонізувати їх між собою. І це ми будемо робити за допомогою, в тому числі, і жестів. Підійміть руки вгору, зверніться до неба цим жестом. Потім опустіть руки долоньками в землю, зверніться цим жестом до землі. А далі складіть руки на своїй сердечній чарі. Тепер зробіть однією рукою жест триєдності, торкніться чола, серця і живота. І знову поверніть дві долоні на ваше серце. Тримаючи дві долоні на серці, промовте: «Я Пуруша. Я Всесвіт у формі людини. Я несу гармонію. Я творю реальність у любові, силі і мудрості». Відчуйте, як Пуруша активувався в вашому тілі, як згармонізувалися всі ваші частини, матеріальні і духовні, як активувалося знання, що ви і є космічна людина, яка живе тут на землі. І зараз знову себе уявіть в меркабі, в бітрикутній фігурі. І далі подякуйте. Скажіть: я дякую стихіям, я дякую духу, тілу, воді, землі, предкам, роду і небу. Нехай мій шлях буде гармонійним і живим. Я Пуруша, я людина космос, я людина Всесвіт. Дякую, дякую, дякую. Якщо ви робили цю практику, у вас горіла свічка, тепер ви можете її вже погасити. Якщо ви робили на природі, ви можете посидіти, подивитися, як природа розквітла ще красивіше довкола вас, поспостерігати за природою і усвідомити глибоку практику, ініціацію виходу вашої свідомості на новий рівень, на рівень космічної людини.
Мені дуже цікаво, які результати отримаєте ви, зробивши цю практику. Я сподіваюся на ваш зворотній зв'язок. Я сподіваюся на ваші коментарі, і я вірю, що ви відчуєте, що ви дійсно людина-космос, людина-всесвіт, яка може дуже багато силою любові і світла. А я вас знову запрошую ставити вподобайки, коментувати і поширювати наші відео на ем, теренах YouTube для того, щоб нас знали більше про Україну і про українське мають дізнаватися більше людей. І до зустрічі на каналі Калина.